Вітаю, шановна спільнота! Сподіваюсь, що ви у безпеці і з вами все добре. Якщо ви шукаєте гвинтівку, яка гармонійно поєднує в собі продуктивність і доступність, то Ruger American другої генерації заслуговує на вашу увагу. Ця остання версія була анонсована більше 6 місяців тому і містить безліч оновлень, покликаних покращити ваші враження від стрільби. Одразу хочу підкреслити, що ці гвинтівки – це не просто продовження лінійки, а законна реконфігурація платформи. Хоча вона має деякі спільні елементи з Ruger American першого покоління, є багато відмінностей, які саме ми сьогодні і розберемо, а також перевіримо, наскільки може бути точною ця гвинтівка. Тому тисніть кнопку підписатися, якщо ви ще не підписані, та ставте лайк. І не забувайте, що ви на каналі ProStvol. Лінійка Ruger American другої генерації в себе включає три моделі. І суттєва різниця між ними – це довжина ствола та калібри. Перша – це модель стандарт, яка має ствол довжиною 20 дюймів та сіру ложу і поставляється в багатьох варіантах популярних мисливських калібрів. Друга модель – це Range. Має обробку в кольорі кобальт церакот, короткий 16-дюймовий ствол, що робить цю гвинтівку набагато легшою та компактною. Та модель Predator, яка має обробку бронзовий церакот, оснащена зеленою ложею з текстурою чорних та бронзових бризок і має ствол довжиною 22 дюйма для досягнення більшої швидкості. І розглянемо на прикладі моделі Predator цю гвинтівку детальніше. Як ми бачимо, і цівка, і ложа мають характерне оздоблення з бризками, яке дає не тільки естетичної привабливості, а й також дає тактильні переваги. Незважаючи на те, що обробка надає стильного вигляду, вона також має витончену текстуру, що покращує зчеплення та покращує керованість. Вважайте це стриманим, але функціональним покращенням хвату. Потиличник з м'якої гуми має великий радіус п'яти для зручності вкладання та покращену геометрію, яка поступово стискається, щоб зменшити віддачу, що відчувається. Регульована висота гребеня також збільшує універсальність, хоча гребінець вже встановлений, його можна досить легко замінити. Просто злегка відкрутить нижню шпильку ременя, це відсуває задню проставку, що дозволяє замінити гребінець. У конструкції карабіна використовується інноваційна патентована система Power Bedding, яка складається з блоків з нержавіючої сталі, що дозволяє встановити ствольну коробку та вільно вивішений ствол максимально точно та надійно, що, в свою чергу, вкрай позитивно впливає на точність стрільби. Ствол в калібрі 308 Вінчестер довжиною 22 дюйма та 10 твістом має середній контур, виконаний методом холодного кування. Також ми бачимо глибокі спіральні канавки, які зменшують вагу дульної частини та покращують баланс без шкоди для жорсткості та точності. На кінці ствола різьба 5/8 на 24 та дульне гальмо з радіальними портами. Інтуїтивно зрозумілий трипозиційний запобіжник фіксує затвор, запобігаючи випадковому відкриттю, та дозволяє заряджати гвинтівку з увімкненим запобіжником. Спусковий гачок Ruger Marksman забезпечує чіткий спуск, а зусилля регулюються користувачем від 1,3 до 2,2 кг. Цілісний затвор виготовлений з нержавіючої сталі на верстаті ЧПУ та забезпечує плавну роботу, а знайома конструкція з трьома виступами та кутом ходу 70 градусів забезпечує більш короткі рухи для роботи з гвинтівкою, а також забезпечує достатній зазор для прицілу. Збільшена затворна рукоятка для зручного маніпулювання затвором з різьбою 5/16 на 24 для легкої заміни. І наостанок професійне нанесення покриття Cerakote на ствол, дульне гальмо, ствольну коробку та рукоятку затвора забезпечують довговічність та простоту у догляді. Тепер щодо магазинів. Вони від'ємні, але, на жаль, карабін поставляється з магазином на 3 набої. І я гадаю, що тут знову свої руки приклали маркетологи. І якщо модель Range приймає магазини арочного типу, то з моделями Standard та Predator не все так радісно. Тому магазини на 5 та 10 набоїв для цих гвинтівок підходять тільки оригінальні від Ruger. І ще одне. Гвинтівка вражає своєю точністю. І так я в цьому впевнений, оскільки ми перед оглядом поїхали на стрільбище і перевірили можливості гвинтівки. Тому я стверджую, що ця гвинтівка вражає своєю точністю. Гвинтівка Ruger American Predator в калібрі 308 Winchester та довжиною ствола 22 дюйми. Стріляти ми будемо в два заходи. Кулями спочатку 168 грейн, потім 175 грейн, подивимося, яка між ними різниця. І куля вагою 175 грейн.
Ходімо до мішені. Щось коментувати не бачу сенсу, оскільки купність говорить сама за себе. Подивимось, що нам скаже ця гвинтівка на дистанції в 300 метрів. Зараз перевіримо можливості нашої гвинтівки на дистанції 300 метрів. Буде, як і минулого разу, два заходи по три постріли. І 175 грейн. Мені подобається, але все ж таки ходімо і глянемо на мішені. Дивлячись на наші мішені, можна сказати, що наша гвинтівка впевнено тримає купність в одну хвилину на дистанції в 300 метрів. І я вважаю, якщо до неї прикласти набагато рівніші руки та трохи погратися з набоєм, з нею можна вичавити набагато кращий результат. Хоча, може буде достатньо трохи рівніших рук. Отака на сьогодні була стрільба з гвинтівки Ruger American Predator калібру 308 Winchester та стволом довжиною 22 дюйми. Ну і підсумовуючи сьогоднішнє відео, підкреслю, що оригінальна американська гвинтівка Ruger існує вже трохи менше 15 років. Тому логічно, що компанія вирішила її оновити. Приємно бачити, що вони пішли набагато глибше, ніж просте оновлення лінійки. Друге покоління виправдовує свою назву, піднімаючи заслужену американську гвинтівку Ruger на нову висоту, даючи їй значні оновлення та нове життя, як надійної гвинтівки середньої цінової категорії. Особисто я бачу велике майбутнє для моделі Range, яка у поєднанні з Blackout створює доволі цікаву комбінацію. Традиційно остаточне рішення та думки залишаються за вами. Дякуємо, що з нами слідкуєте. З вами ProStvol. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!